Добрий день, я адвокат Наталія Канарьова, учасник ай ті-платформи «Адвокат Народу», яка об'єднує юристів як в Україні, так і за її межами. Ми продовжуємо відповідати на актуальні та важливі питання українців, і сьогодні наша тема – це грошова допомога одиноким матерям чи батькам під час війни. На сьогодні строк виплати державної соціальної допомоги на дітей одиноким матерям чи одинокому батьку, в тому числі яка була призначена раніше, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжується на період дії воєнного стану та одного місяця після його припинення чи скасування, виплачується за повний місяць без звернення особи до відділів соціального захисту і без подання документів для перепризначення чи поновлення. Це прописано в постанові Кабінету міністрів України від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті чотирнадцять. На період воєнного стану виплата допомоги не зупиняється, навіть якщо отримувач пропустив строк її перегляду. Після завершення воєнного стану громадяни мають оновити документи протягом місяця, щоб продовжувати отримувати допомогу. У тих регіонах, де відділи соціального захисту не працюють, виплати грошових допомог здійснює Ощадбанк. Якщо ви не встигли звернутися за її отримання протягом шістдесяти календарних днів, кошти повернуться до Мінсоцполітики. Хто має право на таку допомогу? Право на допомогу мають одинокі матері, які не перебувають у шлюбі, одинокі усиновлювачі, якщо у свідоцтві про народження дитини або у документі про народження дитини, виданому за кордоном, відсутній запис про батька, матір або запис про батька чи матір проведено за вказівкою матері, батька, усиновителя такої дитини. Допомога на дітей одинокій матері чи батьку призначається незалежно від одержання на дітей інших видів допомоги. Ну, туди сюди включається і допомога, яка виплачувалась внутрішньо переміщеним особам. В цій ситуації ми не можемо не згадати про тих матерів чи батьків, які стали вдовою чи вдівцем під час війни, і з цього питання ми звернулися до відділу соціального захисту, де нам пояснили, що такі особи можуть звернутися до відділу соціального захисту за місцем проживання або за місцем надання довідки В П О для оформлення відповідної допомоги. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день документи можна подати через ЦНАП, проте це стосується більш-менш стандартної ситуації, коли ваші документи чітко вкладаються в потрібний перелік. Якщо ж ситуації є нестандартні чи за певних обставин ви не маєте всіх документів, ми все ж таки радимо звернутися безпосередньо до органів соцзахисту. Ну, наприклад, якщо матір чи батько загинули під час бойових дій, то вам також потрібно буде надати документ з військкомату щодо загибелі під час виконання військових чи службових обов'язків. Також нагадаю, що документи можна подати через веб-портал «Дія». На головній сторінці слід обрати розділ «Соціальний захист», далі розділ «Материнство та дитинство», ну і нарешті призначення державної допомоги на дітей одиноким матерям. Все сказане стосується і тих дівчат, які народили дитину самі або вже без батька під час війни. Який розмір допомоги надається одиноким мамочкам чи татам?
Ну, нагадаю, що допомога одинокій матері чи батьку призначається як різниця між ста відсотками прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на кожного члена сім'ї. У будь-якому разі ця сума з першого липня збільшена і складає до дві тисячі двохсот гривень на дітей до шести років, до дві тисячі сімсот сорок чотири гривні на дітей від шести до вісімнадцяти років, ну і до дві тисячі шістсот гривень на студентів стаціонару вісімнадцяти до двадцяти трьох років, ну, звісно, йдеться про студентів денної форми навчання. Допомоги від міжнародних організацій і благодійних фондів. Тут я хочу нагадати про платформу «Є допомога», про яку вже всі знають, і вона надає можливість залишити заявку на фінансову підтримку від міжнародних організацій. Рішення щодо надання допомоги відповідній категорії населення та сум виплат приймають самі міжнародні організації, і пріоритетними тут є саме одинокі мати або одинока мати або одинокий батько. Загалом на виконання постанови Кабінету міністрів чотириста п'ятдесят сім від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року з двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року особи, які не мають і не мали статусу внутрішньо переміщених осіб, проживають в деокупованих, деблокованих населених пунктах або у населених пунктах, які розташовані в зоні активних бойових дій чи постійних обстрілів, або у населених пунктах, які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, також мають право на отримання допомоги від міжнародних фондів. Тим допомогу опікується Мінсоцполітики, відповідно, ми знову ж таки повертаємось до платформи «Є допомога». І коли ми говоримо про одиноку матір чи одинокого батька, то тут абсолютно вся територія України, як ви бачите, але пріоритет виплат на сьогоднішній день мають такі регіони, як Донецька, Луганська, Одеська, Харківська, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області. Сума складає дві тисячі п'ятсот гривень на кожного отримувача, виплата є одноразовою. Окрім того, якщо ознайомитись з умовами надання грошової допомоги від міжнародних організацій, то на платформі «Є допомога» є заплановані виплати на майбутнє, і я говорю про міжнародну організацію з міграції, яка визнала одиноких матерів чи одиноких батьків для подальшого узгодження надання допомоги в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї. Виплати розраховані на три місяці. Ви можете уважно слідкувати на тому сайті за тим, коли почнуться приймати заявки на відповідну допомогу. Щодо благодійних фондів, то тут хочу нагадати вам про сайт Асоціації міст України. На цьому сайті презентований довідник, він називається «Перелік організацій, які допомагають громадянам України, що опинилися під час війни в складних життєвих умовах». І там дуже багато різних, окрім наведеної допомоги, інших міжнародних організацій, які також надають допомогу, і вона в середньому складає від тисячі гривень до тисячі доларів. Ви можете також слідкувати за ними на сайті і вчасно, коли буде відкритий доступ до подання заявки, заповнити і зареєструватися на отримання відповідної допомоги.
Якщо у вас виникли якісь юридичні труднощі, ви можете зв'язатися зі мною через платформу «Адвокат Народу» за посиланням нижче. Ну і також ви можете задати безкоштовне питання у відповідному розділі на сайті. Все буде Україна! До наступних зустрічей!